Друзі, подивіться відео і хочу почути вашу думку. Як ви думаєте, колісниця має право на життя як сівалка?
Сьогодні в гостях в дуже інтересному місці агрофірма «Урожай». Я правильно сказав, да?
Правильно, правильно, правильно.
Зараз ми на полі, де закладується дуже цікавий дослід. З нами рядом Юрій Володимирович, це головний агроном, і він, скажімо, автор цього досліду, і він ініціатор цього всього. Я тут присутній як гость, і суть цього досліду в тому, що це поле, яке за нами, ми хочемо посіяти е, колісницею озиму пшеницю. І який другий агрегат буде?
Сівалка Green Place.
Greenplace.
Green Place сівалка і, і колісниця.
На одному полі ви це все посієте.
Да, да. На...
І от буде дослід, де сперечаються між собою колісниця і Greenplace. Так, це буде довго, результат ми будемо бачити тільки через рік, але саме сьогодні пан Юрій закладує цей дослід, і ми присутні при цьому. Більше він розкаже, більшого я не знаю.
Да, у нас буде тут закладений дослід з трьома густотами. Це значить буде густота на даній ділянці шість гектар з нормою висіва вісімдесят кілограмів на гектар, це один і вісім мільйона на гектар озимої пшениці городниці, але одеська селекція, перша репродукція. І навпроти буде заложено дві ділянки по п'ять гектар. Значить, на одна ділянка буде закладена п'ять гектар з нормою висіва сто сорок кілограмів на гектар, це два і сім мільйона насінин. І наступна ділянка з нормою сто шістдесят кілограмів на гектар, це три і сім мільйона на гектар. Ну і результат подивимося.
Що ви хочете з нього побачити, з цього результату, і навіщо ви його проводите?
Ну, розумієте, в нас в даній зоні недостаток вологи, особливо по цьому році, по, ну, і попередніх роках, також показав дуже велику разницю, де поля практично не оброблені, де використовувались сидерати, де використовувались технології, які накопичують вологу, завдяки яким це приносило результат і значний. І е, хочемо і для себе заложити зменшення норми висіву. Так, щоб... І от попробуємо. Три різні густоти, всупереч усім наукам, всьому. Від один і вісім до три і сім мільйона.
А так, за якою технологією ви працюєте?
Подивимося, що буде. Практично технологія в нас no-till іде. Це в нас тільки два агрегати колісниці.